Теплий і сонячний суботній день. Юні спортсмени і тренери Чернігова провели на спортивному святі у центральному парку культури і відпочинку. Тут всі 11 дитячих юнацьких шкіл, що фінансуються з міського бюджету і в яких навчаються 6 тисяч молодих людей, влаштували показові виступи для чернігівців. Майстер спорту, важкоатлетка Тетяна Качан, щойно підняла вагу у 55 кілограмів. каже, це лише розминка, їй піддаються і 80 кілограмів, а в штовханні всі. То вона чемпіонка України з важкої атлетики у своїй віковій категорії. Спорт в житті дівчини посідає особливе місце. Я папа з дитинства віддав спорт, і танці, байдарки, і атлетика. тіжоатлетіка. я завжди була в спорті. Я дуже рада і довольна, що у мене папа любить спорт, і я сама в спорті. Тетяна Качан перспективна спортсменка, кажуть тренери дюсаша атлет. І таких молодих і завзятих чимало. Саме тут виховали чернігівських спортивних зірок. Скажу только трех человек, это трех девушек наших, это скакун Наталья, олимпийская чемпионка Афин, Оля Коробка, серебряный призер олимпийских в Пекине и Давыдова Наташа, бронзовый призер олимпийских игр тоже в Пекине. Заняття в усіх відділеннях школи атлет безкоштовні, наголошують тренери, так само як і у комплексній дюсяша номер один, де займаються байдарочники, веслувальники, легкоатлети, шахісти і велосипедисти. Є такі бабусі, от підходять до нас, кажуть, а які спорту у вас є платна? Вони чи безкоштовні? Тому я всім кажу, що це безкоштовно. Приходьте, щоб наше місто Чернігів було дуже спортивним. І сьогодні ми бачимо, що і сонце дуже тепло сьогодні. Тому ми всіх дітей, які сьогодні були можливі прийти до нашої школи, вони підходять, питають, бо він займається боротьбою, наприклад, приходить до, до шахів. Саме так робить і Андрійко, який займається у цій школі боротьбою. Йому кортить ще чогось спробувати шахматами, хакеєм. Е і на велосипедах. взяв урок із стрільби з лука, і чернігівський міський голова Олександр Соколов, який завітав на спортивне свято, каже 70 видів спорту, які культивуються у Чернігові, дають можливість молодим людям обирати заняття до душі. Багато хто каже, що ну, а чого так багато отримує місто. 11 дитячо наска спортивних шкіл. Слухайте. Ми будемо школу утримати обов'язково всі, які у нас є. Чим більше дітей займається, то є у цього міста завтрашній день. Чернігівці на цьому святі вшанували відомих тренерів, які виховали плеяду видатних на весь світ спортсменів. Ребята, приходите, обязательно проводіть, записуйтесь. Якщо ми це будемо делать постоянно, то наші ребята будуть больше займатися здоровим образом життя спортом. Менше будуть тратять время на комп'ютери пиво. щоб оглянути всі спортивні майданчики і арени знадобився б день. Організатори запевняють, що таке свято спорту стане традиційним.